Леонід Покладенко повернувся з Другої світової війни покаліченим як душевно, так і фізично, але на перекір долі взявся за справу, яку досі вважають легендою. Він на одній нозі почав освоювати ази настільного тенісу і силою духу, волі досяг досить вагомих результатів, особливо на тренерському поприщі. Тому обласна федерація настільного тенісу вирішила, не зважаючи на несприятливу політичну ситуацію, провести 16-й за рахунком турнір. Це турнір ветеранський. Найстарші учасники їм вже виповнилося за 70 років. Це майстри, колишні майстри спорту. Їх багато. Якщо їх перераховувати, то це близько 20 тільки майстрів спорту, а загалом близько 100 учасників. Серед багатьох учасників турніру ми зустріли людей, які не тільки пам'ятають Леоніда Герасимовича, але й продовжують його справу. Тренують юне покоління, пропагують активний і здоровий спосіб життя і просто бережуть пам'ять людини, яка не одному із них дала путівку життя. Фактично. До кінця його життя ми були друзями, друзями, він був завжди мені наставник, як і в житті, так і в спорті. Турнір протягом 15 років завжди збирав не просто аматорів, а відданих настільному тенісу фанатів, спортсменів, ветеранів віком від 35 до 75 років, помисли яких. Спрямовані на безкомпромісну боротьбу та волю до перемоги. І 16-й за рахунком турнір не став винятком. Географія переможців дуже широка: від Чернівців Андрій Дзвінко та Віктор Лугін і аж до Києва Валерій Гілетко. Приємно, що прикарпатські тенісисти показали, що вони гідні слави свого колишнього наставника. Переможцями та призерами у своїх вікових групах стали. Леонід Шелепенко, Володимир Дячок, Євген Полторацький, Віталій Савчук, Юрий Вовк, Ігор Терлецький та Михайло Струтинський. А це означає, що справа, який посвятив все своє життя Леонід Покладенко, живе і перемагає.